Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних Бажов Сказы. А, це збірник, в який ввійшли м, записані автором народні казки, перероблені під його стилем, коротше, не пойми що. А, Медной горы хозяйка, малахитовая шкатулка, серебряное копытце і кам'яний цвіток. Типу, типу, вообще прям руські, прируські народні е, казки. Книжка була видана, до речі, в дев'яносто першому році, це вже розвал Союзу, але ще вважалося, що це за той час, коли ще Союз був як єдине ціле. Тут зібрані прям чисто-чисто принародні російські казки одного певного регіону. На жаль, назвати зараз цей регіон не можу, оскільки, а, ну, блін, я цю книжку давненько читав, і воно така діч, що то просто кошмар. А, різні, різні, різні історії про одне і те саме. Перша історія про те, що а, хозяйка Медної гори, а, там, де руду, різні каміння дорогоцінні добувають, і от там вже є така дівчина красива-красива, яка є наполовину дівчиною, наполовину жі-, е, змією, і вона може перетворюватися на цю зелену смарагдову змію. І от вона заманює до себе юнака, і там йому обіцяє всякі всячини, але юнак на то ся не згоджує, він потім втікає, і бла-бла-бла. А, Малахітова шкатулка — це а, про те, як дівчина мала шкатулку з різними а, дорогоцінностями, як то та змія її переманювала на свій бік і тому подібне, і ля-ля-ля. Там її багатий якийсь мужик хотів на тій дівці женитися, але потім вона втікла до хозяйки Медної гори, і потім вже стали видіти хозяйку Медної гори не одну, а дві, тобто та дівчина стала в ітогі теж такою змією, що з-под землі вилазить і тому подібне. Е, кам'яний цвіток, знову юнак, знову то та хозяйка кам'яної е, гори. Коротше, одним словом, одне й те саме, і пару раз переказане, і такою застарілою древньою російською мовою, що важко читати, реально дуже важко читати. І бачите самі, це просто гора тексту, і ще й газетним стилем зроблено, я таке просто ненавиджу, таке дуже незручно читати, оскільки коли ти так читаєш, ти хоча б знаєш, прочитав сторінку, то вже друга сторінка. А тут ти читаєш так, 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 тут робити закладку, а потім ти не знаєш, закладка на це чи закладка на це. І це просто жесть. Дуже реально незручно, і хоч, е, здається, чотири стовпчика, раз-раз мало би прочитатися, але бляха, ця гора тексту.
І ну, ти читаєш, читаєш, і ти не можеш про- через це продертися. О, дуже-дуже-дуже негарно, дуже некрасиво написано, дуже нецікаво написано. Різні такі одинакові дурні пригоди про цю е, дівчину, жінку, яка перетворюється чи то на змію, чи то на зелену ящірку, в залежності е, від випадку. І це реально, ну блін, читаєш, читаєш, читаєш і думаєш, боже, хто це таке все придумав? А це все народна творчість, оскільки у цьому регіоні добували багато дорогоцінного каміння, і от вважали, що це каміння з-під землі береться не просто так, а під землею його створює е, оця хозяйка малахітової і бла-бла-бла. Коротше, фігня повніша. Е, це причому, знаєте, чисто руська, прируська древня е, народна творчість, тобто це не вкрадено з європейських казок, і тому, знаєте, ну, відразу відчувається, що це не слов'янське, а це чорт знає яке, якесь таке азіатське. Тут навіть е, срібне копитце, хто знає, пам'ятає е, індійську народну казку, яку при Радянському Союзі зняли мультфільм «Золоте копитце», а це срібне копитце, тобто, знову ж таки, е- казка бере свій початок з Азії, а не з Європи. Е- розповідає про те, як дідусь із, з внучкою жили е- собі бідно десь у лісі, у хатинці. Там була у них кицька, а потім кицька щось почала м'явкати, вони всі вийшли на вулицю і там побачили е, цього козлика, який почав скакати по хатці, там почали е, появлятися різні дорогоцінні каміння, а потім козлик зник, і кицька теж зникла з концами. Зато лишилося каміння, якесь каміння дідусь понасобирав, а якесь замело снігом, вони його так і не знайшли. І от зато дідусьові хватило й тих камінчиків, щоб розбагатіти. Е, і тут є словник слів, тлумачення понят... непонятних слів, що вони означають, і знову ж таки зміст. Чесно, гора тексту, ви самі бачили, картинки ніякі, я брав, думав, що там будуть картинки, виявилося, картинок там абсолютно нема, зате є купа, купа, купа довбаного тексту, купа казок, історій про одного й того ж персонажа, про ту е, панянку, і це, ну, бляха-муха, як же ж це не цікаво, страшно не цікаво.
Я це читав, я через цей текст продирався, це просто жахливо. І це чисто російська народна історія. Мені дуже страшно це не сподобалося, дуже страшно вам не рекомендую це читати. А, ну, видно, що росіяни це не вкрали в Європі, тому не так цікаво, якби було вкрадене в Європі. Є трохи азіатських, я би сказав, дуже багато азіатських таких е- мотивів, але, ну, блін, а як воно не цікаво це все. Дуже нецікаво, і я цією книгою страдав дуже довго. Я її дуже-дуже-дуже довго читав, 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 доки це все не дочитав. Е, пару раз кидав, пару раз залишав потім дочитати. Це, ну, реально дуже-дуже-дуже важкий текст, дуже нецікаво, негарно, жахливо. Тому якось так, якесь таке паршиве прочитане, не рекомендую, упаси Боже вам читати ці казки Бажова. І взагалі для мене Бажов потрапив у якийсь чорний список, напевно. Я більше ніколи не збираюся купляти е, якісь книги з авторством, авторством цього е, росіянина. Тож, якось так, читайте тільки хороші книги, погані книги буду я читати замість вас. А на цьому я з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі!